SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker з'явилась нова освітньо-аналітична публікація Володимира Степанця «Шлях до технічної незалежності від Starlink». В ній, досить простими словами описані основні проблеми, що призводять до нашої залежності від Starlink. Автор показує перешкоди на шляху до незалежності і, власне, шляхи їх рішення. Причому на цей раз мова не стільки про самі системи супутникового зв'язку, скільки про специфіку їх використання. Отже, давайте розберемось, як Україні побудувати стійкий зв'язок на полі бою та позбавитись залежності від Starlink.
Справді, стаття дуже на часі, я б сказав. Піднімає, критично важливі питання. Starlink, так, він без перебільшення став революцією, змінив правила гри на полі бою.
Саме так.
Але ж будь-яка залежність, от особливо у військових справах, це ж потенційна вразливість, правда? Треба розібратися, де тут реальні ризики, а де, можливо, трохи перебільшення.
От саме. Почнемо з цього злому парадигми, як це називає автор статті. Як саме Starlink, перевернув гру в супутниковому зв'язку для військових? Що змінилося так кардинально?
А змінилося, дивіться, ось що. Історично супутниковий зв'язок, от особливо через ці геостаціонарні супутники GEO, він був таким, скажімо, досить одностороннім.
Одностороннім, тобто?
Тобто отримати дані супутника, щось собі завантажити, це було більш-менш нормально, швидкості там могли сягати десятків мегабіт, цілком пристойно. А от відправити дані на супутник, те, що називають upload, оце була, часто біда.
Ага.
Швидкість обмежувалася буквально кількома мегабітами. Розумієте, це як широка річка, що тече в один бік, повноводна, а назад такий собі, знаєте, тоненький струмочок.
Тобто дивитися відео онлайн – це, будь ласка, а от самому запустити якісний стрім з поля бою вже проблема.
Саме так. А Starlink, який працює на низьких навколоземних орбітах, ці LEO-системи, він запропонував симетричний канал, тобто високу швидкість і на прийом, і на передачу, і плюс дуже низьку затримку сигналу.
Оце ключове, мабуть.
Так. І це, знаєте, раптом відкрило просто шлюзи. З'явилася можливість масово передавати відео високої якості, керувати дронами майже в реальному часі, відправляти гігабайти телеметрії, даних з сенсорів, все підряд.
Тобто кожен став джерелом інформації.
Фактично так. Кожен підрозділ, кожен боєць потенційно став не просто споживачем інформації, а її потужним джерелом. Вектор пріоритету змістився з «отримати» на «передати». Оце й дало той неймовірний поштовх у 2022 році, дозволило реалізувати абсолютно нові тактичні прийоми.
Зрозуміло. Тобто не те, щоб до Starlink зовсім не було військового супутникового зв'язку. Він же існував.
Звісно, був. Звичайно, був. Але він, скажімо так, проєктувався під стару парадигму споживання контенту, а не його масова генерація і передача з тисяч точок одночасно.
Тобто не розрахований на такий потік знизу вверх.
Абсолютно. Старі системи просто не були на це розраховані. А Starlink дав технічну базу під нову тактику. І отут, як пише автор, ми трохи потрапили в пастку, стали надто залежними від одного, хай і дуже-дуже класного інструменту.
І тут автор ставить оце провокаційне питання, чи це справжня залежність, чи, можливо, розбещенність. Ну, знаєте, мовляв, звикли до хорошого і не хочемо думати.
Ну, з легкою усмішкою.
А є в цьому велика доля правди.
Стаття, власне, натякає, що ключова проблема – це звичка тикати Starlink, ну, буквально в будь-яку дірку. Використовувати його для всіх завдань підряд, навіть коли це, ну, не оптимально або взагалі не потрібно.
Ну, зручно ж.
Зручно. Він зручний, відносно недорогий, натиснув кнопку – запрацювало. Ну, і навіщо шукати щось інше? Навіщо оптимізувати, розбиратися в якихось налаштуваннях, якщо цей чарівний ящик все робить? Це розслабляє, погодьтеся.
Розслабляє розробників, які, можливо, не надто переймаються оптимізацією трафіку своїх дронів чи програм, бо Starlink все проковтне. І розслабляє користувачів, які не вникають, що, може, можна різні канали для різних задач використовувати.
Абсолютно. Навіщо оптимізувати відеопотік, якщо і так картинка йде? Навіщо думати про якісь резервні канали, якщо основний майже завжди працює? А потім бац, Starlink приліг. Через РЕБ, через погану погоду, технічний збій чи навіть, ну, політичне рішення якесь.
І все.
І раптом виявляється, що альтернативні системи, ті ж GEO, наприклад, використовувати або не вміють, бо немає навичок практики, або просто не можуть, бо софт чи залізо заточені виключно під характеристики Starlink – низьку затримку, високу швидкість. А альтернативи ж існують, їх немало.
Добре, якщо вже згадали альтернативи, то давайте їх порівняємо. Стаття фокусується на LEO, це низькоорбітальні як Starlink, OneWeb, Kuiper, та GEO – геостаціонарні, більшість традиційних систем. От у цьому фундаментальна різниця для користувача, крім того, що одні літають низько, а інші високо.
Для користувача, ну, якщо просто, ключових відмінностей дві – це затримка сигналу, так звана latency, і швидкість каналу.
Так.
Отже, затримка.
Сигнал до далекого GEO-супутника і назад іде значно довше. У LEO-систем це приблизно 20-50 мілісекунд, ну, майже миттєво, можна сказати.
Угу.
А у GEO це 400-700 мілісекунд, а то й більше може бути. Це майже секунда. Уявляєте, різниця в 10-20 разів.
Ого, це суттєво.
Далі. Швидкість вверх, тобто up. У LEO це може бути від 5 до 50 мегабіт на секунду. В принципі, непогано. У більшості старих GEO це 2-10 мегабіт.
Ну, значно менше.
Так. Хоча, треба сказати, з'являються нові GEO, от як згаданий у статті USAT, де upload може сягати і до 30 мегабіт. Але все одно зазвичай це значно менше, ніж у LEO.
А вниз – download.
А от вниз, download, тут різниця вже менша. LEO пишуть до 300 мегабіт. Більшість GEO – 20-100 мегабіт. А нові GEO, той же USAT, може бути до 250 мегабіт. Тобто для прийому даних GEO можуть бути цілком собі конкурентними.
Ого! Різниця в затримці просто колосальна – 20 мілісекунд проти майже секунди. Тут справді розумієш, чому для керування дроном це, мабуть, критично. Але чи означає це, що GEO-системи – це взагалі вчорашній день для поля бою, крім як щось завантажити собі?
А от і ні. І це, знаєте, один з ключових моментів статті. По-перше, треба пам'ятати, що всі ці цифри швидкостей – це теоретичне до. Реальна швидкість залежить від купи факторів. Погода, перешкоди, скільки користувачів зараз в цій зоні. Це стосується і Starlink, і будь-якої іншої системи.
Зрозуміло, умови впливають.
Так. А по-друге, і це найважливіше, далеко не кожне завдання вимагає от такої мілісекундної затримки і сотень мегабіт швидкості. Треба аналізувати, що саме ми передаємо і які реальні вимоги до каналу зв'язку.
І тут ми підходимо до таких більш технічних речей, протоколів TCP та UDP, про які пише автор. Можете пояснити, ну так, на пальцях, чому це так важливо для вибору між LEO та GEO?
Спробую. Уявіть, що дані в інтернеті, які передаються за допомогою IP-протоколу, це як листи, які треба доставити. І є дві основні поштові служби – TCP і UDP.
Так.
Лист тільки тоді, коли отримує підтвердження. Попередній лист доставлено. Надійно. Дуже. Але якщо листоноша довго йде, а на GEO він йде довго через велику відстань, тобто висока затримка.
То все чекає.
Саме так, то весь процес обміну листами сильно уповільнюється, бо треба постійно чекати на ці підтвердження. Це як розмовляти по рації з великою затримкою. Сказав, чекаєш відповіді, потім знову.
Ага, зрозуміло. А UDP?
А UDP або UDP – це служба працює за принципом «відправив і забув». Вона швидко-швидко відправляє листи один за одним, не чекаючи підтверджень.
Якщо якийсь лист загубиться дорогою, ну, шкода, звісно, але головне – швидкість відправки.
Тобто їй байдуже, як довго йде лист?
Майже. Для UDP довжина шляху, тобто затримка, майже не впливає на швидкість відправлення пакетів. Розумієте?
Ага, тобто якщо моя програма використовує UDP для передачі даних, то ота величезна затримка GEO-систем їй, грубо кажучи, до лампочки. Швидкість передачі не впаде саме через затримку.
Саме так. Швидкість відправки не впаде. І отут криється можливість використовувати GEO там, де, здавалося б, вони не дуже підходять. Але важливий момент, на якому наголошує автор. Не плутайте затримку, час доставки зі стабільністю каналу, тобто відсутністю втрат пакетів.
Це різні речі.
Абсолютно різні. Канал може бути нестабільним, пакети можуть губитися і в LEO, і в GEO, особливо під дією РЕБ. І от втрата пакетів – це часто набагато серйозніша проблема для додатків, ніж просто велика затримка. А ще одна поширена помилка, яку згадує стаття, це коли намагаються захистити швидкий UDP-трафік, загорнувши його в повільний TCP-VPN-тунель.
А так роблять?
Роблять. І це призводить до проблеми, яку називають TCP over TCP Meltdown. Уявіть, що ви запакували швидкісного кур'єра на мотоциклі, це UDP, в повільну вантажівку, це TCP-тунель, і відправили довгою дорогою з вибоїнами, це GEO. Результат буде, м'яко кажучи, не дуже. Зв'язок може стати неймовірно повільним або взагалі перерватися.
Ясно, так робити не треба. Добре, давайте тепер пройдемося по конкретних застосунках, які аналізує автор. Почнемо з найцікавішого – відеострімінг. Ну, наприклад, з дрона картинку передати.
Так, от більшість відеопотоків, і аудіо теж, використовують саме UDP. Якість картинки залежить від кодека, це такий алгоритм стиснення, наприклад, H264, H265, OV1 і його налаштувань. Чим сильніше стискаємо, тим менше даних треба передати, але тим помітніші будуть проблеми, якщо пакети губляться.
Логічно.
І тут автор робить важливе зауваження. Часто скарги на те, що навіть Starlink не вистачає для якісної картинки, насправді свідчить не про брак швидкості каналу як такого, а про, ну, скажімо, брак компетенцій, невміння правильно налаштувати кодек, бітрейт під поточні умови.
Тобто справа не в каналі, а в налаштуваннях?
Дуже часто саме так. І от для самого процесу передачі відео висока затримка GEO не є критичною, UDP ж використовується. Проблема GEO тут може бути в іншому, в недостатній швидкості передачі вверх, особливо якщо хочеться передавати відео високої чіткості HD.
Але це можна вирішити.
Можна. Або оптимізацію потоку використовувати сучасні кодеки, адаптивний бітрейт, грамотно налаштовувати. Або використанням швидших GEO-систем, типу того ж UASAT. До речі, для прийому відео GEO цілком підходять. Але Дуже важливе але, на якому наголошує стаття. Все це не стосується відео, яке використовується для безпосереднього керування дроном в реальному часі. Це зовсім інша історія.
Розумію. А що з телеметрією, логами, даними з різних сенсорів? Там же зазвичай не такі великі обсяги, правда?
Саме так. Ці дані часто теж передаються через UDP. Один потік рідко потребує великої швидкості. Якщо не потрібна 100% гарантія доставки кожного байта, а для телеметрії вона часто і не потрібна, то підійде будь-яка GEO-система. Проблема може виникнути лише при агрегації даних з дуже багатьох джерел. Тоді так. Може знадобитися ширший канал.
І ось ми підійшли до керування дронами.
Так, тут стаття досить категорична. Для керування дроном на кінчиках пальців, коли важлива миттєва реакція на рухи стіків, отут низька затримка LEO-систем, як у Starlink, є абсолютно критичною. Секундна затримка GEO робить такий контроль просто неможливим.
Тобто дрон полетить не туди.
Ну, керувати буде практично неможливо так. Але це не означає, що GEO тут зовсім ні до чого. Їх можна використовувати для допоміжних завдань. Наприклад, ретранслювати відео з дрона для інших спостерігачів через GEO-канал, щоб не забивати основний LEO-канал керування. Або як резервний канал зв'язку на якийсь крайній випадок.
Хитро. Тепер голосові та відеодзвінки. Ну, скажімо, штабний конференц-зв'язок. Як тут з GEO?
Тут трохи складніше. Використовується і UDP для самого голосу чи відео, і TCP для встановлення з'єднання сигналізації. На GEO-системах все працюватиме, але буде ота сама відчутна затримка, ви щось сказали, а відповідь почули через секунду-півтори.
В побуті це дратує.
Дуже дратує. Але для військових задач, де головне передати інформацію, або для моніторингу якоїсь конференції, це часто цілком прийнятно. Комфорт, звісно, нижчий, але функціонал зберігається.
А звичайні речі – обмін файлами, месенджери, пошта, веб-сайти.
Тут переважно TCP, але ці застосунки, як правило, чутливі до типової затримки GEO. Ну, завантажиться сторінка чи файл на секунду-дві довше, не страшно ж, правда? Тобто для цих завдань підійдуть будь-які системи – і LEO, і GEO.
І останнє – взаємодія спеціалізованих систем. Різні клієнт-серверні додатки, програми ситуаційної обізнаності, ну таке інше.
Досвід показує, що більшість таких систем також нечутливі до затримки GEO. Проблеми, якщо й виникають, то зазвичай через те, що розробники, просто не передбачили роботу в мережах з високою затримкою.
Наприклад?
Наприклад, поставили занадто короткий час очікування відповіді від сервера, так званий тайм-аут. Програма відправила запит, не дочекалася відповіді через довгий шлях сигналу на GEO і видала помилку з'єднання.
Але це, як підкреслює автор, легко виправляється самими розробниками ПЗ.
Тобто це не проблема протоколу чи супутника?
Ні, це проблема дизайну додатку. Потрібно просто внести вимогу толерантності до високих затримок, наприклад, до 1-2 секунд. У технічні завдання ТЗ при розробці таких систем. Це не складно, просто про це треба подумати заздалегідь.
Отже, якщо підсумувати цей детальний аналіз зі статті Володимира Степанця, виходить досить, я б сказала, несподівана картина. Реальна критична залежність від оцієї супернизької затримки Starlink існує, по суті, лише для одного, хоч і дуже важливого сценарію керування дронами в реальному часі. Я правильно зрозуміла?
Як от у відеодзвінках. Або головна перепона – це не затримка, а недостатня швидкість передачі даних вверх, особливо коли йдеться про відео.
Але ж цю проблему швидкості вверх на GEO теж можна якось вирішувати. Це ж не глухий кут, сподіваюся.
Абсолютно не глухий кут. Стаття чітко вказує на два основні шляхи. Перший – технологічний та організаційний – використовувати сучасні ефективні відеокодеки H.265, AV1, правильно їх налаштовувати, впроваджувати адаптивний бітрейт, навчати персонал. Тобто, працювати головою і руками, оптимізувати потоки даних.
Тобто потрібні знання і вміння.
Так, це вимагає компетенції, системного підходу, але це цілком реально. Другий шлях – використовувати нові покоління GEO-супутників, які вже пропонують значно вищі швидкості передачі даних вверх, як той же згаданий USAT GEO 74. Технології не стоять на місці.
Тобто ключова ідея статті – це не заклик «давайте завтра відмовимось від Starlink», а заклик до розумного, зваженого підходу. Побудувати стійку, гнучку, багатошарову систему зв'язку, де різні технології – LE, GEO, можливо, щось ще – доповнюють одна одну, страхують і використовуються там, де вони найбільш ефективні, так?
Абсолютно вірно, саме так. Мета не шукати якусь одну срібну кулю, яка вирішить всі проблеми, бо її не існує. Мета будувати диверсифіковану, ешелоновану систему, щоб завдання виконувалося надійно, навіть якщо один з каналів, навіть основний, тимчасово недоступний з будь-яких причин – РЕБ, погода, технічні проблеми.
Зрозуміло.
Оце і є шлях до справжньої технічної незалежності та стійкості на полі бою. Не просто мати зв'язок, а мати гарантований зв'язок за будь-яких умов.
Дуже цікавий аналіз, який дійсно розкладає все по поличках і, знаєте, змушує подивитися на звичні речі під новим кутом. Дякую за таке детальне роз'яснення. Стаття на SkyLinker справді змушує задуматися про ефективність використання ресурсів.
І наостанок, мабуть, варто повторити те відкрите питання, яке ставить і автор, і яке варто поставити собі кожному, хто так чи інакше причетний до теми зв'язку. Звертаючись риторично, чи ти вже бачиш, що потрібно зробити саме тобі, щоб не залишитись без зв'язку, якщо Starlink раптом стане недоступним?
Справді, це питання не для якихось абстрактних роздумів, а для цілком конкретних дій. І для розробника програмного забезпечення, і для командира підрозділу, і для оператора на передовій, для кожного.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звикли багатьом донати.
Так, саме підписка дає змогу планувати роботу і створювати якісний контент системно.
Твоя підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker.
Всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.